Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Продовжую висаджувати розсаду. Ось вже сьогодні хочу зразу понасипати в марлічки насіння, щоб потім положити і все одночасно протравлювати. Сьогодні хочу зробити на протравлювачі як стимулятор роста із медом. Взяла ось ефемер, це моє насіння, ось вже насипала, підписала. Це ось ефемер покупний. Не знаю, це я брала в агрономчику у нас у місті. Така фірма. І насіння геть-геть чуть-чуть, не знаю, трошки. Бо цього лишила на всяк випадок, може щось не зійде, може прийдеться повторно пересаджувати, а тут не буде що лишати, я так підозрюю. Хочеться, щоб насіння не порозсипалось, бо його тут і так мало. Кошмар. Як два десятка буде, то й добре. Зато пачка велика. А, не можу взяти. А, мать знаю. Ну, ось так, бачите, все, що є з насіння. Зараз ми його до кучки зав'язуємо, ставимо міточку і також в сторону. Також хочу знову посадити баклажани. У мене один ось зійшов. Не знаю, ті не сходять, то ось у мене вони, не видно нічого. Я казала, що, мабуть, викину. Там он щось зеленіє, ну не знаю. Ну, щось не дуже. Хочу їх також протравити. Ці два я садила, цей ще не садила, хочу посадити чорний красень. І також хочу посадити сьогодні капуста топаз червоноголова. Перший збір я вже садила, я ж кажу, одна зійшла, і іюнську хочу посадити. Фірма та сама, тому ну, цей раз хочу протравити. І ще хочу посадити калібрахоа, синя проста. Це я зібрала насіння. У мене було, і я зібрала насіння. Колись виписувала у Інтерфлорі, це роки два назад, то садила, але вони оброблені були, то зійшли, ну, добре, ну, хорошо. Ну, і якщо встигну, хочу, ось в мене з минулого року лишився коліус і петунії ось такі. Попробую посадити.
Щось в мене в минулому році не дуже були петунії гарні. Ну, були гарні, але не всі. І діло в тому, що в мене немає ампельних. Ну, вже так і буде. Ну, буду продовжувати далі працювати. А, і ще ось хочу посадити. Так, лаванду не знаю. В минулому році посадила, не зійшла, а от селеру корнеплідну хочу посадити. У мене там десь в ґрунті так і лишилася вже, мабуть, в цьому році вона вже буде як, ну, на сімена, а так вона вже не годиться. Ну, продовжую роботу, потім покажу вам. Ну от, приготувала я собі вже все насіння, поприв'язувала бірочки. Бо тепер ось взяла стакан теплої води, така добре тепла, але не гаряча. І, ну, мед у нас такий тверденький. Треба чайну ложечку меду. Медом нас пригощали, не знаю, якої він якості, але сподіваюсь, що хороший. Отак. І тепер треба його повністю розчинити в воді. Тут, як в марганцівці немає кристалів, то навіть як не розчиниться як кусочок якийсь, то нічого страшного, просто в тому сенсі, щоб, ну, був розчин такий, як потрібно. Вже майже розтворився. На всяк випадок чуть-чуть ще добавлю. Хай буде. До речі, цукор також іде як стимулятор росту, тому я думаю, навіть якщо це мед не дуже ну, якісний, то все рівно якийсь процес пройде. Ну, все. Так. Тепер опускаємо також повністю бірочки наверху лишаємо. Запуталося. А все повністю насіння занурюємо у воду. Тут коротенька бірочка, то зверху положу. Ось так. І залишаю на 2 години. Поки місце все буде протравлюватися, я буду робити свою роботу і посію калібрахоа, тому що думала протравити, але там такі міленькі семена, що я їх потім просто не знайду.
Ну от, понаходила ще в мене такі лоточки, такі від майонеза, такі від майонеза. Буду в них висаджувати. Хочу сказати, що оці лоточки у мене вже років 20, мабуть. І в мене я не взяла тут. Ну, ось я висаджувала анютині глазки, до речі, там щось пару штук он вилізло. Ось такі лоточки я купляю. То я рахую, бо я так думала, ну, ці дешевші, ці дорожчі. Я ось оцей брала, мабуть, в минулому чи за минулому році в кошику. Я вже не пам'ятаю, ну десь, мабуть, гривень 10 тако стоїло. Зараз я не пам'ятаю, ну гривень 30, а може навіть і дорожче. То подумала, що дорого, але я вам скажу, що ну, таки практичніше брати такі лоточки. Ось я ж кажу, ось вже років 20 і їм нічого нема. Ну, десь зламався, і то, ну, по-перше, це зрозуміло, що сонце, воно вигорає, пересихає, але ж скільки років вже йому. Ну, ці нові, я тут навіть не робила дирочки, я саджу так в нього. Це, я ж кажу, чи рік, чи два йому. То також, ну, практично і удобно. В тих земля, коли береш отако знизу, воно, ну, починає розсипатися в різні сторони. Тут взяв, воно все тримається кучі, все. Тому, мабуть, подивлюся, бачила, що були в кошику, що такі є більші, є менші, то, мабуть, ще візьму собі, тому що це практичніше. Ну от, пройшло 2 години. Виймаю всі свої торбиночки, чи як вони там називаються, зав'язочки. Легенько віджимаю. Ну так, щоб вода відійшла, наскільки це можливо. Коли я робила з марганцем, я полоскала це насіння. Після меду полоскати не буду, там нічого немає. Все добре. І що ще буду робити? Зараз я хочу посадити ефемер помідор. Тому всі ці, що лишаються, ще знаходжу ефемер, а всі останні лишаю тут отак в цих марлічках, тому що, щоб вони не пересихали, бо зараз посаджу ефемер і є, як би там не було, а жіночу домашню роботу ніхто не відмінив і треба йти щось робити, їсти готувати. Тому ось достаю ефемер, це в мене покупний, і ось ефемер мій. Все остальне я залишаю у мисочці отак вологим. Хай буде, хай набухає собі, мені воно нікому не зашкодить, а щоб не попересихали сильно насіння. Ну і от я приготувала Коробочку, лоточок такий. Там навіть підписано ефемер, лишилося з минулого року. І мені вже підписувати не треба буде. І буду висаджувати насіння. Зараз також так, це прибрати. Висипаю, мабуть, на марлічку чи на цю, на туалетний папір. Поки я тут буду щось робити, то хай трошки підтряхне, щоб не липло до рук. Так. Насіння геть мало, я думаю, навіть чи мені в цю садити, чи в мене є менша. Тому що в мене планів багато посадити, що, а посуди вже мало лишилося. Це вже або до неділі треба ждати, або навіть до середи, коли я попаду в місто, щоб купити. Не можу, бачите, мокре, воно поприлипало до марлічки. Щоб купити ще лоточків, щоб було мені зручно з ними. Воно і місця менше займає, і все. Так, це у нас ефемер магазинний. Так. І зараз ще свій висипемо. Так, це сюди також насіння випало. Як змішається, нічого сильно страшного немає, але краще хай буде кожне по-своєму. Я відділю їх, підпишу, щоб знати, де, і побачу різницю. Чому я взяла першого садити ефемер? Ну, я посадила кімнатні там такі, типа, то ті в мене, я покажу, вже гарненькі. А це ні, тут трошки моїх більше, значить буду так в цю садити. Тому що колись я коли перший раз купила цей насіння цих помідорів, я посадила, мені дуже вони сподобались. Мало того, що вони ранні, вони до пізної осені плодоносять. І я їх, ну, коли знаходжу, стараюся завжди їх заготовити. Просто другий раз висаджую в себе і другі помідори, ну, рядом з цими. І боюся, щоб вони не переопилилися. Тому, буває, шукаю десь в магазині або на базарі насіння, щоб було, ну, Іменно ефемер. Але бачу, що не завжди він. Ну і все. Тепер зараз ми будемо садити. Насипала ґрунту, як завжди, підстелила туалетний папір, щоб в дирочки не падала земля. І ось отако розкладаю, також десь на відстані 2-3 см, одна від одної насінинки розкладаю. Ось так. Ага, руки прилипли не до землі. Ну, ось так, повністю розкладаю. Що буду робити далі, покажу. А, Боже, прилипла, не можу відлипити. Ну от, посіяла помідори, думала по одній штучці, думала, що мені буде завеликий цей лоточок, а він ще й виявився маленьким. І зверніть увагу, не знаю, наскільки видно, ось це насіння те, що моє домашнє, і це те, що магазинне. Це набухло, гарне, а це, не знаю, таке слабеньке і міленьке, не знаю, що з нього буде, ну побачимо. Підписала, тут усе, тут магазинний, тут мій, на ящичку написано. Тепер присипаю землею. Отак, десь сантиметр, не більше. Не треба їх там заглубляти. Чим менше буде ґрунту, тим швидше проросте. Ось так. Все як завжди, як звичайні посадки. Ось так. Позасипала свої міточки, ну зараз буду прижимати, та й побачу їх. Тим більше садила так, що буде, якщо що, то видно. Десь тут були мої, ага, ось. Одна, друга. Тут спічечки. О, все, міточки є. Тепер легенько приминаю. Як я люблю цю роботу, це капець. Я вже не хочу нічого не в'язати, не шити. Ще треба кофту дов'язати, ніяк не дов'яжу. А тепер уже хочу йти на город. Не знаю, як погода поміняється, то, мабуть, по-другому буде. А зараз сонечко світить, вже хочеться щось на городі робити. Так, зараз я виливаю воду, цю, що я замочувала, також виливаю сюди. Чайничок. Долью, тут у мене ось є ще чиста водичка. З другого чайничка. І легенько поливаю.
Бачите, земля просідає трошки, зволожується. О, я думаю, достатньо, щоб не було там болото. Отак. Ну і тепер мочу руки, мочу лоточок, вірніше. Отак по боках, щоб гарно плівка пристала. Отак. І накриваємо, як завжди, плівкою. Я прямо так обмотую повністю. Незручно трошки. О, отак. Лоточки величенькі, тому я так наїскосок трошки і отак. Ну, можна вже обрізати трошки ще, щоб на низ було. І все. І помідори можна ставити до проростання в темне місце. Буду також садити таким же методом капусту і баклажани. Вже кінечний результат покажу вам, не буду загаювати ваше время. І ось, як обіцяла, показую свою першу розсаду. Ось вже в такому вигляді мої огірочки. Я їх вже перевалювала, як я показувала. Ну, ці такі були, вони, ну, не так витягнуті. Я їх глибоченько посадила, то, бачите, такі вони є. А ці були витягнуті, ну, чуть-чуть ще витягнувся, ну не набагато. Треба повернути його. Бачите, у мене тут лампа стоїть, і я тут їх тримаю. Так я їх в прохолодну кімнату не виносила, і я бачу, що їм тут комфортно. Ну, бачите, де трошки далі від світла, то витягується, де ближче до світла, то, ну, не так витягується. Ну, що зробите? Ось були дні сонячні, то прямо, ну, тут так світло було і тепленько, гарно, що, ну, вже їм комфортно. І ось мої Глоксинії також, бачите, вже оця, що була наклонена, майже вирівнялася, її повернула до сонечка, ця теж. Ну, не знаю, щось оце з листочками, мабуть, чи на якийсь грибок. Ну, треба щось обробити чимось. Ну, фіалочки також в мене тут байдуже гарно. Так що ось такі у нас справи з цим. Ось пару штук, як я вже говорила, анютиних глазок. Ну, не знаю. Оце все, що є. І оце ось синій один з того, що я перший садила, це отакий один виліз, поки сидить. Такі капусточка також така. Ну от, на тему розсади, оце те, що в мене вже є, що вже здорове. Ну от, вчора я не встигла, помідори посадила, а капусту сині посадила і помідори, а капусту не встигла. Сині досаджувала вже ввечері, вже не буду доставати, поставила їх туди під стіл. А це подосаджувала ще капусту. Капусту, може, ще й зарано, не в тому плані, що ну, рано для неї якби висаджувати її, а в тому плані, що якщо буде холодно, не буде куди їсти, треба буде розсаджувати і десь дівати, то не знаю. Ну, буду щось думати. Коротше, пересадила і по рекомендації мені в коментарі жінка написала, що горшок великий для заміокалькуса, і вирішила, думала не трогати, але все-таки вирішила його пересадити, пересадила в менший горшочок. Буду спостерігати, поки він ще не прижився в тому, то я думаю, висаджу його сюди. Тому це таку роботу сьогодні проробила. І поки на цьому все, хочу йти на двір. Сьогодні також, ну, не сильно вже таке сонечко, як було вчора, позавчора ті дні, але трошки є сонечко. В мене план там розібрати заборчик перед хатою. Буду, мабуть, займатися цим. Ну, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, мені дуже приємно, хто пише. От жінка посовітувала мені пересадити. Я таки дослухалась і пересадила. Може, ще хтось щось, є люди, які, ну, компетентні в якомусь питанні, і вони, ну, я дослухаюся до порад людей. Тому пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте пальчик догори. А на цьому пока.